Назарик Анастасія Володимирівна, вихованка гуртка «Юні екологи» Центру науково-технічної дитячої та юнацької творчості Рахівської міської ради, учениця 9 класу Рахівської ЗСО перших-третіх ступенів номер 1. Тема наукового проекту «Лікувальні та корисні властивості жовтої лисички». Актуальність наукового проекту. Жовті лисички – це корисні гриби, які містять в собі велику кількість мінеральних та лікувальних властивостей. Одні з самих корисних мінералів – це хіманоз, який здатен звільнювати внутрішній організм людини від ряду паразитів та глистів. Саме через це на сьогодні жовті лисички можна застосовувати в сучасній народній медицині як головний лікарський засіб від різних захворювань, зміцнення імунітету організму людини та профілактики від глистів та паразитів. Мета наукового проекту полягає у детальному вивченні мінерального складу та лікувальних властивостей лисичок, їх застосування в сучасній народній медицині. Основним завданням є визначити мінеральний склад та лікувальні властивості лисичок, розкрити роль хіманоза як найголовнішої антипаразитної речовини проти паразитів та глистів в організмі людини, провести часткове експериментальне дослідження приготовлених настоянок з лисичок у виведенні глистів та паразитів з організму людини. Важливі лікувальні властивості, здатні протидіяти розвитку палички Коха, протидіють розвитку ракових пухлин, проявляють лікування цукрового діабету. Важливі мінеральні речовини. Хіманоза – надзвичайно важлива лікувальна властивість, здатна перешкоджувати розвитку різних паразитів та черв'яків всередині тіла лисички. Полісахарид – найефективніший імуномодульний агент, який запускає специфічно протипаразитних механізмів захисту всередині гриба. До вашої уваги демонструю розклад прийому настоянки лисичок від гастритів та аскариди.
Рецепт приготування настоянки для лікування грипу, гастритів та аскаридів. На 1 літр домашньої горілки не більше 40 градусів додають 7 чайних ложок сухого порошку лисичок та ставлять на 10 день настоюватися в темне місце при однаковій кімнатній температурі плюс 25 градусів. Щодня ретельно їх змішують. Результат лікування: відбувалося відчутне полегшення болю в животі та покращувався апетит. Методи заготовки. Жовті лисички потрібно збирати тільки в суху погоду. Вдома сортуючи їх з розмірами, щоб краще їх сушити. Перед сушінням їх не миють у воді. Їхнє місце забруднення акуратно обрізують або протирають вологим платком. Найкращий варіант сушіння – це на підвісній нитці або у спеціальних дерев'яних приміщеннях. Тривалість сушіння до 10 днів при температурі повітря до 30 градусів дасть змогу зберегти всі лікуючі властивості, особливо хіманозу. Отже, настоянки, приготовлені із жовтих лисичок, позитивно сприяють лікуванні ряду захворювань та запобігають раковим захворюванням. Це практично єдиний гриб в природі, який має надзвичайні лікувальні властивості. Через це їх можна застосовувати в народній медицині.